Логопедична казка "Язичок у країні казочок". У країну казочок наш потрапив язичок. В колобка перетворився, по стежині покотився. Першим зайчика зустрів, на пеньок із ним присів, дав йому смачну морквину й покотився по стежині. Тут йому назустріч вовк. Де барився колобок? Я сьогодні добрий дуже, заспівай для мене, друже. Ти пробач, я поспішаю, довгий шлях мене чекає. Покотився по стежині, тут ведмедик на машині. Я ведмідь Михайлом звусь, чи далекий в тебе путь? Передай медку для друга, для малого Вінні-Пуха. Добре, я його зустріну, передам все неодмінно. Під горою, де криниця, в хаті мешкає лисиця. Ой, який смачненький ти, та не бійся, йди сюди, я не буду тебе їсти, я сама місила тісто і ліпила пироги для бабусеньки Яги. Ось, будь ласка, у торбинці передай моїй гостинці. Привела його стежина до незвичної хатини, у якої є нога, там живе сама Яга. Бабця дуже симпатична, помело автоматичне, має ступу із мотором, все квітує біля двору. Вам, шановна, від лисиці, я приніс оці гостинці. Чемно колобок вклонився й далі, далі покотився. По країні казочок наш гуляє язичок. З ким він може там зустрітись? Поміркуйте, любі діти. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.